Розпочинаємо засідання постійної комісії Галицької міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. У комісії чотири депутати, присутні три депутати, відсутній один. Порядок денний. Питання перше. Про затвердження положення про відзнаки Галицької ради. Друге питання. Про затвердження структури загальної чисельності штатного розпису Галицької міської ради та її виконавчих органів, структурних підрозділів Галицької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє питання. Про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Галицької міської ради в новій редакції. Четверте питання різне. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Так, по першому питанню про затвердження положення про відзнаки Галицької міської ради доповідає Олена Ігорівна. Будь ласка.
Про відзнаки Галицької міської ради. Зокрема, в положенні зазначено, що відзнаками є грамота ж подяка. Також додано, що при нагородженні відзнаками Галицької міської ради при їх врученні може вручатися цінний
Пенсії
Мені цікаво, Оленці, що
Так, що далеко. Добре,
але мені ніхто на важливо.
Не дають.
ми виносимо, голосуємо. Хто за?
На сесії треба підняти.
Так. Пропозиція винести це питання на, на розгляд сесії Галицької міської ради. Добре. Так, і друге питання теж Оленка доповідає, так?
Так.
Друге питання, будь ласка.
Про структуру штатний розпис Галицької міської ради і її структурних підрозділів на дві тисячі двадцять п'ятий сталою в апараті в цілому Галицької міської ради чотири штатних одиниці, а в структурних також даним проектом рішення визначається, як проводиться
Хто за?
По третьому питанню про затвердження переліку адміністративних. Добрий день.
Четвертого року ми надаємо послугу у відділі архітектури архітектури щодо місця розташування тимчасової споруди, тобто у нас є та послуга, а взагалі загальний порядку триста чотирнадцять.
Зрозуміло. Зрозуміло?
Ага.
Добре. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. По різному немає нічого сьогодні. Що, засідання комісії вважаю закритим. Галицької міської ради.